Друзі, доброго дня, вітаю вас. Значить, я зараз покажу декілька машин, які є готові на продажі. Ви собі подивіться. І може, когось щось зацікавить, комусь щось треба, то дзвоніть, що знаю про ці машини, то скажу так, як є. Ми для того і працюємо. Максимально хотілося б бути, щоб ви мені довіряли, а я стараюся максимально висвітлювати все, що є з тими машинами. Що хотів ще сказати, підписчики, мої дорогі, <laughs> скажу, дякую вам, що приєднуєтеся, що це спеціальне відео для Ютуба, якби я пишу довге відео, бо так я рілси скидаю в Інстаграм, якщо вас цікавить, заходьте, короткі. Ну, я стараюся Ютуб тут теж рілси закидати. Довгі відео рідше в мене виходить, не вистачає часу, бо займаюся і сам цими машинами. Я просто ніякий не блогер і нічого я не вчився і не вмію. Я просто як вмію, так вам знімаю ті відео і закидаю. Тому, друзі, дякую вам щиро за лайки, за хороші, адекватні відгуки. Ну, хтось пише щось трохи неадекватно, ну то нічого. <laughs> Так що, друзі, на зв'язку. Покажу декілька авто. Якщо цікавить, пишіть, дзвоніть, Telegram, Viber, WhatsApp, телефон в шапці профілю є. Працюємо. До зустрічі. Так, показую машини, дивіться. Сядьтеся, зробіть каву, чай з м'ятки і подивіться. Дякую. Значить, що в нас є? Що в нас є? Почнемо тако. Це моїх колег машини, але я знаю, що це нормальні машини. Значить, сценік такий, не гранд сценік, звичайний. На хороших титанах, в гарному він стані. <clears throat> Значить, що він є? 2017 рік, 1,5 дизель, 81 кВт на автоматі він настоящому, не на роботі. Ну і тут читаємо 207 пробіга і таке. Ціна його 14 850. Ну і тут навіть є, ви можете напряму позвонити, телефон. Значить, ну, тряпяний салон, мультикермо. Ну, таке, що видно, бо я його не маю відкритого, шторки. На задніх вікнах літня непогана гума, титани хороші. Що тут ще є? Ну, от такий сценік, бачу, шторка є взаді. Гарний він, толковий. Значить, поїхали далі.
Шкода повноприводна. Якщо хтось шукає, наприклад, там повний привід, то як для дружини універсал, але нічим не гірший, наприклад, порівнянні там невеликих паркетників, якщо по городу їздити просто повний привід. Дизель 2.0 на автоматі, повний привід. Швейцарії. Хороший невеликий пробіг авто. 192 тисячі. Ціна є. Все є. Телефон є. Він на алькантарі, шкіряний салон з алькантарою. Мультикермо, телевізор, клімат, підігріви передніх сидінь, універсалі. Я вже знімав про нього, кстати, десь є вже там ролик більш детально. Значить, далі БРС на механіці, дизель 2.0, 125 кВт, самольот. Один елемент, якась дверка перелак, решта все в рідній фарбі. Авто гарне, толкове, не дешеве. Багато хто мені це розказує. Ну, якщо ви хочете потріпаного трупачка, дручка, як я кажу, то будь ласка, то він буде дешевший на якусь тисячу, півтора. 125 кВт, 10 рік, ціна, телевізор, телефон, <laughs> там пише телевізор Наві, я вибачаюсь, бо вже цілий день зранку 6 на ногах, то трохи стомився. Значить, шкіряний салон з перфорацією, мультикерма немає, є клімат-контроль, є великий телевізор з навігацією, є підігріви передніх сидінь. Вона не повноприводна ця машина і на механіці. Для тих, хто хоче дизеля 2-літрового на автоматі, на комплектації. Далі у нас йде така Audi на крутезних титанових дисках. В седані, чорна. Класна машинка. Підготовлена. Просто вогонь. Значить, хороша гума. 19. Така машинка. Вона затонована. Значить, на автоматі шкіряний такий темно-коричневий салон. Якщо когось зацікавить, більш детальне відео слідуючим разом, скажімо так. Квадро. Така точила для любителів Audi, це вона має свою ауру. Я просто як сідаю в Audi, кайфую. Значить, 2016 рік, 2.0 бензин, 210 пробігу, автомат, ціна 17 499. Цікавить, дзвоніть. Люк ще має.
Я просто не хочу йти зараз за ключом. Є ключ, я можу більш детальне відео, скажете, зроблю. Далі ще одна Audi, дизельна, на автоматі, на шкіряному салоні. Ця один власник в Україні, я не пам'ятаю, скільки вона приблизно їздила. Ну, вона обслужена нормальна машина, клімат-контроль робить, все нормально, по підвісочці, по всьому я їхав нею. Гарно їде. Значить так, далі. Вона 13 рік, 2.0 дизель, 270 пробігу, автомат. 15 на старті. Тут навіть мій телефон є. Це мого товариша машина, він зараз не має як продавати, бо в нього така робота. Мультикермо, шкіряний салон, автомат, телевізор там виїжджає і так далі. Електроляда тут. Якщо буде цікавити, теж детальне відео без проблем і інформація. Значить, далі перейдемо на простіший сегмент, скажімо так. З чого ж то почати? Далі гольф. Гольф 6, 2013 модельний рік, комплектація матч. Розмитнений 12 і буде на обліку. Значить, фарбовано в ньому все в рідній фарбі. А, кстати, в ньому двойний окрас. 180-200 б'ється по кузову, пройоми б'ються 80-100. Це заводський. Оригінальні титанові диски, фарбовані два крила в цій машині. Без шпаклі. Ні, задня чуть шпаклею, вибачаюся. Передня точно б'є взагалі просто слой фарби. Значить, в хетчбеці комплектація матч. Такий салон, значить, в нас ставками там є шкіри, тряпка, шестиступка, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, мультикермо, датчик світла і дощу. І навіть тут є цей, як його <clears throat> забувся, Вебасто для бензину поскольку. Машина класна, 171 рідного пробігу, але я думаю, що вже треба поміняти ГРМ, ми скинемо на ГРМ. Ну, не мішало би, помилок немає на такому пробізі, бо ще, я думаю, ніхто не міняв. Значить так, цей сценік, він приїхав з Німеччини своїм ходом. В ньому 162 пробігу, є сервіска, парктроніки зад, перед, гума нормальна, але зимова. Значить, я ним їхав, мені дуже подобається, як він їде. Безключовий доступ на всі дверки, клімат-контроль, шкіряний салон, чорний, ну, вставками матерії. Далі, що там? Датчик дощу і світла, парктронічки роблять, лінзована ця оптика.
Має косметичні підкраси. Просто 180, мікрон 200 максимум, геть без шпаклівки. Якщо комусь це не грає роль, це просто дуже нормальний сценік. Значить, я його ще не похімчистив. То вибачайте. Ага, значить, таке продається. Ну тут в мене от я ковпаки нові купив, він приїхав без ковпаків, шторка є і там різні речі. Він недавно приїхав, трошки стояв, чекав очередь. Значить, без ключ скрізь. Така шторка. Ну, шторки, звичайні. Значить, будемо його. Він в гарному стані, але його треба похімчистити. І він буде тоді взагалі краса. Саня мені вон порошок з Німеччини привіз, сьогодні приїхав вночі. Електропакет. Значить, так. А датчика світла немає. Датчик дощу є. Значить, є тут оцей реновський, що там? Оце його мультикермо, да? Як воно там називається? Значить, кліма працює. Шестиступка, 81 кВт, двигун працює, все изумительно і їде гарно. Значить, тут все нормально. Отут це ж дермантин, тут шкіра, тут дермантин. Це можна перешити для тих, хто дуже дотошний, ну тут все добре. О, Red Bull, порошок. Машина така, хто хоче сценіка і не треба йому гранд сценіка, рекомендую, реально. Це її пробіг. 1000%. Я її дороблю все, вона буде взагалі вогонь. Вона і так вогонь. Складання зеркал є. Отаке, оце сервіска. Ну, далі думайте. Значить так. Фабія в універсалі 2012 рік, 11 буде на обліку. В гарному стані, в рідній фарбі, але 1,2 трьохциліндровий дизель. На титанах, два ключі. Я скидав там коротке відео, але це в інстаграмі я розбирався з цим, з кондиціонером, ще не розібрався, походу буду купляти компресора ще на нього. Так, вона при тому, що це 1,2, дуже нормально, адекватно, задні партронічки працює, шторка є, дуже адекватно працює двигун. Навіть тихенько, як для такого трьохциліндрового. Вона дуже економна, вона в городі бере 5 літрів дизеля, 5,5.
Якщо там вже наступати, то десь 6 з копійками показує. Ну, для жінки, для хлопця, не знаю. Є й сім'ї їздять на таких машинах. Ну, лучше їздити на такій машині, чим їздити на якісь старі клячі, але там сильнішим мотором. Скажу так, бо це машина 11 рік, в рідній фарбі. І дві таких незвичайних різних ще машини, і будемо закінчувати. Значить, Volvo V60 в комплектації є таке у нас R-Design. 2 літра п'ятициліндровий вольвовський двигун. R-Design — це шкіряний салон, чорний руль і так далі і тому подібне. Тут мій телефон. Товариш сказав, що це точно її рідний пробіг, бо він не може зараз продавати. Мультикермо, електропакет, шкіряний. Ну, на механіці вона 2,0 дизель. Якщо когось цікавить, тут присутній торг, бо люди хочуть продати цю машину. Технічно взагалі ніяких питань нема, косметично два елемента фарбовані. Гума зимова. І теж це мене попросили продати. Я по BMW не сильно розбираюся. Це рестайл, 2004 рік, 3.0 дизель на автоматі. Має підкраси, але її підкрасили, що треба, позабирали, зробили її в ідеал, відполірована, похімчищена. Шкіряний салон, чорний потолок. Я не пам'ятаю повністю комплектацію. Хто захоче, то я надам інформацію. Машина толкова, пробіг 294, це оригінальний пробіг її. Ну, от таке. Є в мене ще C-Max, бензиновий 1,6, 6 рік, бюджетне авто, кому треба. І Honda Jazz десь там стоїть, висячки мої наші. Вони в другому місці, не хочу в них йти, бо вже ніг не чую 6 ранку, то тому буду завершувати з відео, з людьми, з дзвінками. Отаке. Так що, друзі, машин багато. Є ще багато не готових і так далі. Цікавить, питайтеся. Зможу, то буду радий допомогти. Всім гарного вечора і всього доброго, і мирного неба. До зустрічі, до побачення. Всього доброго.